Діви, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Чим вас порадує цей тиждень? Розпочинаємо з енергій. Такі красиві сьогодні карти. Оракул квітковий. Насолода і cheerfulness. Ну, це як, ну, хочеться сказати щастя, але це таке щось а, більш внутрішнє, да? Тобто почуття ваші, те, що ви відчуваєте. А, дуже красиві тут фрази. А, слідкуй за, іди за своїм оцим от покликом душі, а, і тоді Всесвіт відкриє для тебе всі двері. Це прекрасно. Тобто вам треба слідувати поклику своєї душі, робити те, що допомагає вам бути щасливим. Що ж, давайте подивимось, яким буде цей ваш період по сферах життя. Так. Діви мої улюблені дуже хочуть <laughs> дізнатися. Всі мої улюблені. Ну. Дів, мабуть, в мене найбільше. Особисте життя, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Окей, дві карти. Особисте життя, сонце, клас. Для тих, хто наразі самотній. Тут іде знайомство з лицарем жезлів. Ого, тут два знайомства в когось. Тут може бути із а, королем пентаклів знайомство із лицарем жезлів. Для жінок це прям вау. Але тут, знаєте, як то кажуть, один, один для пристрасті, а другий <laughs> для сім'ї. Ну, тобто різні характери, да, в цих чоловіків. Один більш такий запальний, можливо, молодший, а інший більш матеріальний, спокійний, стабільний. І, ну, тут уже вам вибирати, до чого вам більше лежить душа. Тут ви без уваги не залишитесь. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Ну, тут в трикутнику все так і залишиться. Єдине, що можуть бути конфлікти. Конфлікти, бо хтось із цієї сторони трикутника вже втомився. Але я не бачу тут, ну, тут буде боротьба за стосунки, принаймні з вашого боку. Не бачу я тут кардинальних змін на цьому тижні, навпаки. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках, ми сказали. Тепер у нас <laughs> діви спішать дивитись відео. Так, з діви по лайку і по коментарю. <laughs> Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках. Крутяк. Тут для когось іде одруження. А, тобто тут ну, справедливість – це от те, що називається в цих всіх бюрократичних інстанціях, да, поставити якусь галочку. Для когось одруження, для когось підписати договір про оренду, наприклад, житла чи про покупку житла, де ви будете жити разом. Паж мечів, не знаю, дитину піти записати. <laughs> Тобто тут у вас дуже позитивний період, є ще й подарунки, і увага, дуже класно, дуже позитивно. Стабільність. Робота, закохання. Тут у вас йде якийсь вибір. Окей, для тих, хто наразі не працює. Угу. А тут у вас така ситуація, яка більше не буде такою, яка вона є. Тобто вам тут треба буде рухатися. Рухатися, можливо, кудись їхати. Не знаю, чи ви будете рухатись в сторону заробітків, але, вочевидь, у вас вже тут є якась зацікавленість чимось. Можливо, думаєте, як це монетизувати. Не знаю, переїзд, можливо, також вас сколихне на те, щоб почати щось нове. Але я бачу, що принаймні у вас є підтримка, вас будуть фінансово підтримувати. Для тих, хто в пошуку роботи. А тут для когось може бути працювати на себе. Тут ви можете вирішити, що ну його, буду тепер працювати на себе, шукаєте якісь можливості на фрілансі. Можливо, вам буде допомагати також чоловік. Король чаш – це чоловік водної стихії, фінансово може вам допомагати. Для тих, хто все-таки, ну, тут не розглядає фріланс, то тут ви знаходите роботу.
Може, ще буде така робота, там, де ви, ну, команда є, але ви більше як от одноосібно працюєте. Для тих, хто вже працює, але по найму. Ну, тут у вас іде вибір, чи йти за своєю мрією і, можливо, звільнятися, але ви знаєте, що без конфлікту ви звідти не підете. Можете думати ще про якийсь підробіток, про те, що приносить вам задоволення, і це що не просто приносить вам задоволення, ви зможете це монетизувати, ви зможете на цьому заробляти. Ну, на цій роботі видно, що вам складно, тривожно, і по дев'ятці мечів це невпевненість в тому, що буде завтра. Кардинальна невпевненість така серйозна. Страшно залишитися ні з чим. Страшно, що можуть звільнити. Ну, а тут, тут якийсь така внутрішній порив. Іти мені за моєю мрією, слідувати мені поклику якогось, який є в мене всередині, чи ні. Ну, десятка жезлів – це дуже складно прийняти це рішення. Я не бачу, щоб ви вже звільнялися на цьому тижні. Ні, ви просто можете обдумувати. Для тих, хто працює як фрілансер. Тут, можливо, ви переїжджаєте кудись на якесь нове місце, і у вас, ну, накладається багато процесів один на один, і складно сконцентруватися на роботі. Також для когось це може бути момент... Зараз. Чи брати мені в роботу якогось клієнта, чи працювати мені з ним, ви не до кінця впевнені. Будете приймати якесь рішення. Я не бачу, що, ну да, вам складно, вочевидь, вам складно працювати на фрілансі непросто, але, ну, ви отримуєте свої дивіденди з того, ви заробляєте, ви просуваєтеся, ви переможець. Не знаю, може ви просто втомилися. Хм. Треба трошки відпочити, по шестірці жезлів, можливо, кудись поїхати, поміняти обстановку. Для тих, хто працює як власник бізнесу. Щось в мене карти тікають.
Ну, тут йде питання про те, щоб закрити цей бізнес, закрити його. Не справляєтесь тут з якимись процесами, дуже він виснажливий для вас. І закрити і почати щось нове по карті смерті. Або кардинально переробити, переорганізувати, взагалі там всіх старих звільнити, нових набрати, ну щось типу такого. Так, королева чаш у нас на фінансовому плані. Що тут у Діві з фінансами? Окей, ресурси є, але можуть затримуватися якісь переводи. Не знаю, тут якісь думки, а на що я буду жити, коли вийду на пенсію? Не знаю, думайте про майбутнє своє, да? Про те, як і далі підтримувати, наприклад, той рівень життя, в якому ви є, і як його покращувати. Ну, але загалом, загалом, ресурси і фінанси тут є. Тут, скоріше, ви більш обдумуєте там інвестиції, обдумуєте, як би вам збільшити свій дохід. Тобто це все більш от в такій площині у вас. Але загалом по фінансах тут стабільно. Ну, от ваш фінансовий стан повністю залежить від вас. <laughs> Оце сказала, да? Ну, королева чаш, в неї є ресурси, в неї є ці чаші, вони повні, да? Тобто все рівно. Тут нічого негативного. А морально-психологічний. Дев'ят, е, дев'ятка чаш і двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це про те, щоб втримувати якийсь баланс внутрішній саме. Дев'ятка чаш – це про радість, щастя, про те, що рухатись кудись, незважаючи ні на що. Ще я одненьку карту сюди витягну до морально-психологічного. Спокій. Дивіться, спокій, стабільність. Можете працювати над своїм здоров'ям психологічним і фізичним. Загалом період хороший. Дивіться, у вас тут старший аркан і по особистому життю, і по роботі. Період непоганий. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.